Ірина Дуденко вибирає одяг та іграшки для дітей.
Ми рідко сюди приходимо. Зараз теплий одяг треба, тому що діти швидко дуже ростуть.
У Луцьку сім'я мешкає з серпня. Приїхали з Херсонщини, у чому були, розповідає жінка.
В окупації ще рідні залишились, у мене там батьки, у мене там дві сестри залишилось і племінники. Важко так морально тепер весь час за них переживаємо, що в них там, бо там дуже складна ситуація зараз.
В центрі взаємопідтримки внутрішньо переміщеним особам у Луцьку працює Марина Бурнишева з міста Оріхів Запорізької області. Жінка збирає продуктові набори для переселенців.
Для діток маленьких є суміші, маленькі пюрешки, кашки, підгузки. Є одяг по сезону для всієї сім'ї, як для чоловіків, жінок і для їхніх діток. Крім того, там є постіль і одіяла, подушки. Зазвичай беруть найнеобхідніше, тому що вони всі збираються додому. Вони вважають, що це на певний час, і от вони скоро всі поїдуть додому. Але ті, хто вже не перший місяць тут, вони приходять, шукають якусь шторку на вікно, якусь скатертинку на стіл.
Центр взаємопідтримки внутрішньо переміщеним особам у Луцьку з початку року працює 3 дні на тиждень. Скорочення робочих днів пов'язано із зменшенням кількості приїжджих, каже керівниця міського управління соцслужб Ліна Галан.
Графік, який ми зараз пропонуємо, це понеділок, середа і четвер. В такому, можна сказати, тестовому режимі. Намагалися до зими підготувати людей дуже активно, коли вони потребували зимового одягу, коли вони потребували зміни сезонного одягу. Постійно люди приходили і отримували цю допомогу. Зараз вже бачимо такий трошечки спад у саме банку одягу.
Понад 23 тисячі переселенців отримали допомогу в центрі взаємопідтримки протягом 10 місяців повномасштабної війни. Серед них 5,5 тисяч діти. Від початку року на Волинь приїхали майже 100 людей з областей, де тривають бої. Усього область прийняла 76 тисяч переселенців, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.